Я красуня, супер, все класно, я така крута, мені взагалі весь світ море по коліна. Жінка, яка травмована і не пропрацьована, сходу зчитується. Всім привіт-привіт, мої чарівні, прекрасні підписниці. Сьогодні в нас черговий випуск розбору холостяка. Я бачу, як вам сильно сподобався минулий, тому пропоную переходити до розбору найбільш трешових жіночих травм в другій серії. Як завжди, я роблю ремарочку, що ми з вами робимо розбір шоу, а саме тому розбирати ми будемо дівчат саме як персонажів. Я завжди говорю про те, що «Холостяк» і загалом українські шоу, і те навіть як монтаж роблять цих шоу і які коментарі під ними збираються, це просто ідеальна така скарбничка жіночих травм і проблем, чому жінки не можуть побудувати класні стосунки, жити в свободі і прояві, цінувати себе. І тому цю серію ми будемо розбирати ще нових дівчат, нові травми, вірніше те, як нам їх показали на каналі СТБ, і будемо розбиратися почергово, що до чого. Цікавий момент. Скажіть мені, будь ласка, вашу думку. Я от із подругами своїми обговорювала про те, що друга серія прям така дуже нуднувата якась вийшла. Ну, нуднувата в якому плані? Що все ж таки шоу на СТБ, вони славляться таким дуже смачним монтажем, дуже такою підбіркою найтрешовіших моментів. Взяти навіть моє всім серцем улюблене травматичне шоу «Супермама», яке, до речі, зовсім скоро я буду розбирати на цьому каналі також. Які у вас враження? Чи здається вам ця друга серія такою більш банальною, занадто здоровою і адекватною? Як вам здається, чому так? Діліться, давайте обговорювати в коментарях. А поки що ми переходимо до розбору першої учасниці Вікторії.
Мені сумно. У мене кожен раз чуйка, що я отримаю запрошення, і щось моя чуйка мене підводить.
Ти вже ледь не плачеш.
Ну, правда, я дуже хотіла сьогодні піти на побачення. Я думала, що я така класна, добра, талановита дівчина, і що Сашко це одразу помітить і виділить мене якось. Це б'є по моїй самооцінці і зароджує в мені якісь сумніви, чи подобаюсь взагалі я Сашку, чи цікава я йому як дівчина, чи достатньо я проявилась на першій вечірці, можливо, він взагалі мене не пам'ятає. Постійно сумніви в собі.
Мені дуже важливо було розібрати із вами саме цей урізочок, тому що мені здається, що ось така історія, де дівчина очікує чогось від чоловіка і через недостатню кількість дій з його боку починає сумніватися в собі, в своїй вартості. Це прям така, знаєте, класика жіноча. Я сама пам'ятаю, коли ще до років в терапії переживала, в мене була така тривожна прив'язаність стосовно того, що Так, чекайте, він мене не запросив, а тут він написав те, а тут він не написав, це означає, що я якась не така. І давайте тут ми будемо прямо говорити про те, що самоцінність у нас може формуватися яким? Двома шляхами. Ми можемо обрати здоровий шлях, це коли ми досліджуємо себе, свої потреби, коли ми усвідомлюємо, чого нам хочеться, чого нам не хочеться в партнері. А може бути зовнішньо орієнтована. Це як? Якщо мені сьогодні скажуть комплімент, я красуня, супер, все класно, я така крута, мені взагалі весь світ море по коліна. Як тільки він не пише, як тільки він зникає, з моєю самоцінністю починає щось відбуватися. Я починаю сумніватися в собі, я починаю сумніватися в тому, як я виглядаю, чи подобаюсь я йому, чи не подобаюсь. І знову ж таки, я не перестану тут говорити про це постійно. Фокус не на собі. Як тільки ми втрачаємо фокус і переносимо його із себе в контакті з іншою людиною та із світом загалом на відчуття, думки, аналіз інших людей, одразу вам класна така ремарочка зробити крок назад, видихнути і повернути себе в ту точку, де ви все-таки регулюєтеся із собою. Більшість жінок, яких виховували в співзалежності, тобто що це означає? Що дитині постійно необхідно було підлаштовуватися під настрій батьків, під побажання батьків. Хоча в здоровому вихованні батьки мають підлаштовуватися перший період часу до дитини, потім відбувається сепарування, фінальне сепарування вже в 18 років, і таким чином у нас і є певні цінності, сформовані у дитини за рахунок впливу батьків, але в той же час непохитна самоцінність, тому що батьки зміцнили і надали цю самоцінність дитині. У нас же ж частіше всього виховують жінок яким чином? Через сором, через провину, через страх. От якщо ти зараз так зробиш, мама образиться, мама засмутиться. Якщо ти зараз так зробиш, тато з тобою не буде розмовляти, не купимо тобі тето і так далі.
No, God! No, God, please, no!
І чим більше таких ситуацій або ще жорсткіших відбувалося в сім'ї, тим більше ця жінка буде опиратися на зовнішні фактори, оцінюючи себе. Тобто замість того, щоб відчути і зрозуміти, так, а чи цікаво мені з ним бути, а чи хочеться мені цього, а яке б мені хотілося побачення, а як би мені хотілося, щоб він до мене ставився, вона перебуває в ось цих фантазіях, вона Опирається на дії цього чоловіка і одразу починає сумніватися в собі, що знову ж таки не є здоровим. Тому що зріла, класна, опорна жінка – це та жінка, яка відчуває себе в контакті в першу чергу і в жодному випадку не опирається на дії чоловіка як на щось, що визначає її. Тому що дії і відчуття інших людей не визначають вас. Ще раз повторимо, прекрасні мої жінки. Дії і відчуття інших людей не визначають вас. Саме тому мені дуже важливо було розібрати цей ролик, тому що це прям класика жінок. Погнали далі.
Про твої стосунки. Чому вони завершились?
Мої останні стосунки завершилися 2 роки тому. Були проблеми з алкоголем.
Чоловіка.
В чоловіка, да. Я не п'ю алкоголь, можеш бути спокійним. Я думала, що може це вплив друзів. Коли ми вже наодинці були без оточення його, я зрозуміла, що проблема саме у нього.
Угу.
І я зрозуміла, що не зможу далі будувати стосунки в такій атмосфері, коли є ця проблема.
Ти кохала його?
Скоріше ні, чим так. Не було магнетизму якогось.
А як довго ви були?
Рік.
Я, чесно, був дуже неприємно здивований таким її стосункам. Мені здається, це неповага і в першу чергу до себе, якщо ти зустрічаєшся з людиною, яка тобі не подобається.
Що цікаве, хоч холостяк у мене не викликає, <laughs> в моєї внутрішньої жінки не викликає ніякого захоплення, скоріше включає в мені якісь материнські відчуття і такі, типу, о, такий він милаш. Але я згодна із ним стосовно чого? Стосовно того, що перший рік і загалом рік зустрічання, рік стосунків – це досить довгий період для того, щоб зрозуміти, підходить вам ця людина чи ні. А класично, ну, якщо ми так дуже грубо розділимо стадії перші стосунків, то є такі, знаєте, дуже критичні періоди, по яким можна судити, наскільки розвиваються стосунки. Звісно, ми тут не намагаємося поділити світ, ви знаєте, що я це не люблю, на чорне і біле, але спеціально для того, щоб навести цей приклад, я вам трішечки концептуалізую. А є у нас умовно перше побачення, де жінка розуміє по якимось базовим поняттям, базовій поведінці, базовим цінностям, чи хоче вона продовжувати пізнавати цього чоловіка. Третє побачення вже чітко можна зрозуміти, наскільки тобі цікава ця особистість, наскільки ви сходитеся по цінностям, чи хочеться рухатися далі в бік серйозних стосунків. 3 місяці – це той період, коли ви вже можете зрозуміти, хочеться вам із цією людиною серйозних, довготривалих стосунків чи ні. Рік, зазвичай в перший рік відбувається цей такий найпрекрасніший період стосунків, коли закоханість, гормони і так далі. І в перший рік ще інколи буває криза першого року. Але після 3 місяців цих ви вже маєте розуміти, наскільки людина проявляється, наскільки людина відповідає вашим потребам, наскільки ви відповідаєте його потребам, цікаво вам з ним чи ні. Рік для того, щоб зрозуміти і розібратися в собі, ну це прям досить довго. І тут ми повертаємося до нашого улюбленого виховання, коли жінок навчають терпіти, коли жінки лишаються в стосунках просто через те, що їм необхідна ця ідея стосунків, і це набагато краще їм здається, аніж лишитися наодинці. Ми, звісно, не знаємо, що конкретно в цієї дівчини було причиною, та їй нам не важливо це, так як ми розбираємо її як персонажа шоу, але знову ж таки, ось ця терплячість і фокусування на «О, у мене є стосунки, зате я не сама, зате я ще щось», замість того, щоб опиратись на свій дискомфорт, тому що про який комфорт можна говорити, коли вона знаходиться в стосунках з алкоголіком, коли в неї немає почуттів, і по-хорошому там ще на етапі третього, другого, третього місяця можна було вже зрозуміти, з чим ви підходите, чим ви не підходите, і чи з'являються хоча б якісь емоції, почуття до цієї людини. Тому, правда, згодна, дуже цікавий момент. Як взагалі вам такий період, як вам здається, чи року достатньо для того, щоб зрозуміти, серйозні ці стосунки чи ні, коли зазвичай закохуєтесь ви? Давайте зробимо таку перекличку, мені прям максимально цікаво. І перейдемо до Ксенії і Аліни.
Буде. І я її чекала, тому що я йому відкрилася. Важка, можливо, в моменті була складна розмова, але я проговорила йому те, що він зрозумів, те, що я бачила в його очах, і щось занадто близьке для мене.
Проте ця троянда має бути для однієї. Аліна, це для тебе.
Ну, блін. Ну чого? Ну, типу, вона мене просто дратує. І не із-за троянди, вона мене, в принципі, дратує. Оце її. Я не розумію, що він бачить цій жінці.
З Аліною було досить легко і приємно спілкуватися. Ця грайливість була в ній присутня, відкрита розмова. Мені захотілося все ж таки їй дати цю троянду.
Я ображена, от я реально зараз на нього ображена, от досі. Що він не згадав моє ім'я. Я йому відкрилася, він наче, я наче стукаю, йому стукаю, а він не відкриває. От наче там зачинено. Чомусь Аліні з її легкістю і поверхністю він відкриває двері, а мені не відкриває. А мені здалося, що він навпаки, ми маємо одне одного зрозуміти, тому мені не зрозуміло.
Ви знаєте, це прям така класика, яку я дуже часто зустрічаю в нашому житті, знову ж таки. Дуже через те, що жінки не розуміють, яким чином взагалі зустрічатися, в нас у цієї, знаєте, культури зустрічань в Україні, в принципі, немає. Ну, тобто, у нас жінки, вони зустрічають якогось більш-менш адекватного, нормального чоловіка, і вони одразу вважають, що їм треба вхопитися за нього, вибудувати з цим чоловіком стосунки, що-небудь від нього отримати і рухатися з ним уже до вибудови сім'ї, а то, не дай Бог, я лишуся сама. Але жінкам ніби як з самого дитинства, я це пам'ятаю навіть по собі, по своїм подругам, по своїм родичам, ніби як ось цього дозволу на те, щоб ходити, досліджувати, обирати. Знаєте, от як в супермаркет ти приходиш, і у тебе є 5 варіантів якихось, не знаю, там, печива, чіпсів, неважливо чого. І ти прям стоїш, обираєш, читаєш етикеточки, думаєш, так, а що мені там буде смакувати, а що мені буде класно. І точно те саме по-хорошому у вільної і класної жінки має відбуватися і в побаченнях. Коли ми приміряємо, досліджуємо, ходимо на побачення, пізнаємо одне одного, відчуваємо, чи ми готові до того, щоб відкриватися. Ксенії одразу видно, і це, до речі, ми можемо прослідкувати і з першого розбору, вона така одразу відкрите серце, відкрити душу. І для багатьох жінок це здається такою, знаєте, шляхом до зближення. Але жінки і чоловіки дуже різні в цьому плані. Це раз. Друге, якщо ви в здорових і хочете побудувати здорові взаємозалежні стосунки, тобто там, де вас двоє, а не ви в злитті чи в співзалежності, то якраз таки виливати всі оці свої травматичні ситуації, ділитися історіями, показувати йому свою ось цю відвертість і трушність не треба на перших порах, знову ж таки, тому що, по-перше, ви тільки пізнаєте цю людину, у мене тут одразу питання до особистих кордонів. Ну, ніби як можна на другому побаченні чи другий раз бачучи людину, от, вивалювати йому ось ці всі свої травми, розумієте? Це називається, коли до психолога не сходила і намагаюся вдовольнити свої потреби за рахунок того, що вивалюю всі свої проблеми друзям, знайомим і хлопцю.
Ку-ку.
Чоловіки і загалом ваше оточення не має справлятися із вашими емоційними об'ємами. З цим маєте справитися ви для того, щоб бути витривалою, опорною людиною. Давайте ми зараз з вами пофантазуємо і згадаємо, в чому різниця між дитиною І дорослою, зрілою, опорною жінкою. Дитина не вміє витримувати емоції, тому вони верещать на весь супермаркет, коли вони невдоволені. Тому вони, коли зляться, вони б'ються ногами, руками, навіть якщо це мама і тато. Це нормально, вони не вміють витримувати емоційні об'єми. Тому вони прибігають зі школи і починають отак торохтіти, ти-ти-ти-ти-ти-ти, розказувати все-все-все, що є, тому що вони не справляються із витримуванням цих ситуацій. Але якщо ми говоримо про зрілу дорослу жінку, ти опорна, ти свідома, ти витримуєш свої емоції, ти знаєш, як з ними справлятися, в тебе є, не знаю, терапевт, в тебе є щоденник станів, щоденник емоцій, в тебе є спортзал, в тебе є твої медитації, практики, це твоє і твій простір. Якщо ви ще не підписані на мій телеграм-канал, підписуйтесь туди, там дуже багато безкоштовної інформації. Я туди поділилася неймовірно крутою практикою психологічною на стан, яку раджу виконувати кожного дня, тому підписуйтеся обов'язково сюди і давайте зустрічатися із вами там. Жінка, яка травмована і не пропрацьована, сходу зчитується. От, ну, красива, неймовірно класна, розумна, але за рахунок того, що вона вже другу серію підряд виливає ось ці всі свої об'єми не в тому місці, де має, не дивно, що чоловік її не обирає. Що він говорить про Аліну? Він каже, вона така легка, з нею так класно. Тому що ви в стосунках будете вибудовувати життя разом. І суть стосунків полягає в тому, щоб вам разом було крутіше, ніж наодинці, а не знайти якусь таку, знаєте, помийну яму, в яку ти постійно будеш зливати свої непропрацьовані травми. Тому я його тут дуже розумію. І я сама була тією жінкою, яка постійно зливала свої емоції, не витримувала, і це все лягало на плечі чоловіка, а він не має цим займатися. Ніхто, крім мене самої, не має цим займатися. І є дуже велика різниця в зрілій опорній жінці і в фізично сформованій жінці із ментальністю дитини. Тому, рідні мої, давайте працювати над тим, щоб прокачувати себе, дорослішати внутрішньо. Я дуже-дуже сподіваюся, що вам сподобався цей розбір. Діліться своїми враженнями, своїми відчуттями. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, обожнюю це слово вподобайка, поставити вподобайку до цього відео. Не забудьте підписатися, так як це неймовірно підтримує мій канал. Я для вас готую багато нових класних розборів для того, щоб не тільки крінжувати із цих історій, а й ще прокачувати себе. Обнімаю вас, мої рідні, і до нових зустрічей. Муа!